Я знав про це ще а, задовго до того, як його оголосили. Тому що, як я вже казав, я співпрацюю з Еді Рейносо, і він обіцяв мені, що я буду боксувати на цій карті. І це було відомо, що вони будуть боксувати ще за, мені здається, чотири або п'ять місяців. Тому я вже знав, що я буду боксувати у цю, ці, цьому карті.
Угу.
Ми, мені взагалі нікого не пропонували, він був перший, вони дали цю опцію, я, я одразу погодився.
Угу.
Все. Просто це було дуже коротко.
Ага.
Я навіть не, я дивився його бої до цього, я знаю, хто це, тому вони просто сказали мені ім'я, я сказав так одразу. Провів деякий моніторинг, та я побачив, що він давав десь інтерв'ю, десь, і він казав, що він, для нього було, було б честю побоксувати з Олександром Гвоздиком. Навіть я написав текст йому в Інстаграм, давай це зробимо. І він сказав, відповів, що з задоволенням.
Круто.